Доброго ранку всім і гарного дня! Вітаю всіх на Житомирщині. Звати мене Надія. Е, до речі, е, я перейменувала свій канал вчора і, ну, так чомусь мені е, ну, ось лягло на серце і захотілося. І тепер мій канал називається «Життя у квітах та красі». Сьогоднішнє моє відео, що я це все вже зробила, я просто розповім. Можливо, хтось ще не зробив, а можливо, вже хтось зробив. Наче як нагадування, що можна ще зробити восени, кінець вересня. Ось мої прекрасні гортензії, Pink Diamond, от, і красуня Фрайс Мельба. Ось наразі ми їх підживлюємо осінніми добривами пролонгованої дії. Що ще можна, до речі, робити? Тому що добрива пролонгованої дії дію, діють до того, поки земля прогріта до плюс п'яти градусів. До речі, і навіть якщо температура падає менше п'яти в повітрі, то земля ще залишається прогрітою, тому що з літа вона зберігає тепло. До речі, ось ці гортензії, це моє було перше відео на каналі. Я його, правда, видалила. Оці гортензії я саджала. Сонце, <laughs> до речі, якщо я трішечки десь попадаю в кадр, вибачаюся. Оці дві гортензії я саджала під сніг. Сніг був сантиметрів п'ятдесят, я розгрібала, земля була, ем, е, як сказати, м'якою, копалася, там плюсова була температура, до речі, так саджати можна. І ці дві гортензії, які я посадила, а які були прикопані і посаджені навесні, виглядали гірше. Ось, тому, я пам'ятаю, розкопувала такі сугроби, потім робила ямку, але земля, я ж кажу, була м'яка, давала сосновий опад, розправляла коріння і саджала прямо під сніг оці дві гортензії. Тому Наразі спокійно даємо, ще можна давати добрива пролонгованої дії. Навіть якщо вони не розтворюються, вони просто перестають діяти. Ну, трішечки там і весною продовжують, але це фосфорно-калійні, а навесні нам треба дати азотні. Але я думаю, що вони вспіють ще е, подіяти до е, зимових морозів, тим паче е, навіть зими у нас наразі теплі. Тому е, всі свої кущі гортензії і вічно-зелені я додавала добрива пролонгованої дії осінні. Це спеціальні фосфорно-калійні добрива. Ну і, звісно, я проходилася, повидаляла відцвівші квітоноси. До речі, ось ця моя прекрасна гіхера, <laughs> навіть я ось підперла її, склопластика арматура, дуже вона мені всюди допомагає, є в мене відео про покупки, препарати, це список відтворення, про цю арматуру, як її можна використовувати і на міні-теплички, і як підпірки, і ну, все, вкриваю гортензію, я їх використовую. Дуже класна річ в садочку. Ну, ось ця гортензія квітує прекрасно, я не обрізаю поки що квітоноси. І ще фізостегія варіагатна. Ну, а про гортензію шапочки я вже розповідала, що на ці, яку я вкриваю, я їх не обрізаю, вони слугують е, ще додатковим утепленням на бруньки, е, ой, на, е, які заложила бруньки на квітування. А так я стараюсь все вже лишнє обрізати. Ну і моя красуня гортензія бомшел не витримала такого сонця, і шапочки її вже засохли. Звісно, їх потрібно, волотисті гортензії не укриваються, тому їх потрібно обрізати обов'язково, тому що у нас буває, пройде мокрий сніг, потім мороз, і буде це все ламати. Обов'язково я не обрізаю, я не роблю формуючу, формую я завжди навесні, я не знаю, яка буде зима, що обмерзне, що не обмерзне. Для мене краще це робити восени. Навесні, верніше, а восени я тільки обрізаю ось так оці шапочки. Ну, поки що вони мені слугують окрасою навіть в такому вигляді. Так є краса, у всьому є. Мені подобається, тому я не обрізаю поки що. Але, звісно, перед Коли я буду вже бачити, що будуть випадати сніг, я, звісно, приберу, ну, раніше. Ось. Що ми робимо ще? Ми обробляємо свою, вже скільки раз я казала, ось півонія, хворіє, про грибкові захворювання також в мене є відео на каналі, список відтворення півонії, там флокси в мене. Ось, бачите, якщо, наприклад, листочок просто почервонів, ну, це хворі. І, і все, а з тильної сторони нічого немає, це просто такий окрас. Якщо ось з тильної сторони ось такі п'ятна, це грибкове захворювання. Е, є детальне відео, про що я розповідаю. Обробляємо, ще держимо, тримаємо листя, тому що півонія ще закладує бруньки там внизу на наступні пагони, на наступне квітування. Так само, якщо є, обробляємо все. Хворіють, бувають флокси. Я проходила, в мене наче нормальні, але і бувають айстри осінні хворіють на грибкові захворювання. Ось моя прекрасна кіушу, яка ж вона потужна і гарна. От. Тому обробляємо протигрибковими, проходимося, дивимося, можливо, ще якісь рослини в когось хворіють, тому обробляємо. Ось прекрасний мій кермек, тільки почав квітувати недавно. <laughs> Я висадила дуже пізно. Ось, дивіться, який він гарний. Шкода, що однорічний. От, замовляла я, писали багаторічний, отак в інтернеті купувати, приходить однорічний. Ось, очітки гарно квітують. Що робимо ще? Е, обрізаємо і формуємо кущі свої і вічно зелені. І ялівці Moonglow. На прикладі одного показую. Ось вчора я його формувала, я не прибираю ось е, <laughs> гілочки ці, що обрізані. Е, дивіться, обов'язково е, повинна бути е, тепла сонячна погода, не мокро, не вогко. У мене такі великі є ножиці, можна секатором десь я підрівнювала. Я набрала, таку зробила легку марганцівки розчин і оці ножниці секатор опирскувала, обробляла після кожної рослинки. Дивіться, він такий, не шкода, що я не зробила фото, були такі гілки розлаписті, і вони нахилялись більш вниз, такий він був розтрьо-, розтріпаний, так скажімо. А я хочу таку пірамідальну форму і щільну. Тому потрібна стрижка в цьому в допомозі, щоб була така щільна форма цього ялівця. Всі п'ять ялівців Moonglow вчора я сформувала. От. І що я вам скажу, дуже велика різниця, який зростає просто так, і на агротканині. Я вам зараз покажу. Агротканина все-таки зберігає вологу, от, і хоч вони посухостійкі ялівці, от, все одно у нас літо надсухе, тому е, коли немає чогось, обов'язково мульчуємо, мульчуємо все, що є, е, мох, компост можна, і це ще й підживлення, ну, все, що тільки, так скажімо, у вас є, щоб стримати вологу. Ну, у кого, можливо, у когось низинка, часто дощі, то таке. А у мене дуже сухо, дуже сухо. Ну і плюсом слугує, що не росте трава. Також я вам скажу, очітки, це також для мене мульча. Вони також зберігають вологу навкруги рослинки. От. Ну і ось ялівець, який на агротканині. Ви самі бачите, яка різниця. Ось, стрижку я не знімала. Е, мені здається, це все легко. Якщо когось цікавить, в слідуючий рік, це в мене перша була стрижка, е, то на слідуючий рік обов'язково зніму. До речі, ось уже такі мої е, горизонтальні ялівці набрали в зрості. Все ж таки весняна підкормка їм пішла на користь. Ось такий гарний голубий ялівець. Ну і ось цей вертикальний ялівець Blue Chip також додав зрості, геть стелиться до землі. Ну і найменше зріс третій ялівець. Не знаю його назви. Ось такий зелений з жовтими кінчиками. Ну, невели, небагато він додав в зрості. Найменше. Ще я підстригла вчора цей кущ лаванди, ті кущі я вже давно підстригла. Ось, і чуть раніше я підстригла спірею Кріспа, і вона знову, бачите, заквітувала. Ось, бо вона така вже була теж в різні сторони. Перший раз, до речі, я підстригла спірею Кріспа свою. І, звісно, я підстригла, у мене дуже-дуже-дуже багато, такі маленькі кущі самшиту, великі кущі, ну, різні. Ось, зломана гілочка. От, То всюди я його підстригла, як мені потрібно. От, ем, а лаванду, зараз я покажу, яку я раніше підстригла, вона була така страшненька. Ща, наразі вона виглядає гарно. А, до речі, ще я е, підстригала свій величезний пухіроплідник Андре, де просто вибивались гілочки. А так я поки що держу його природню форму, бо я вже кажу, я закриваю ось ним сітку. Він прекрасно це робить. Ну і, звісно, пересадки. Мені потрібно забрати цю варіагатну керію і посадити замість неї пухіроплідник також Андре. Ось так вони будуть перекликатися, що закриє мені повністю оце, оця угловий квітник, всю сітку. Подалі там в углу ялівець Монглоу, перед ним Мінджуліп, це також, ну, <laughs> з роками будуть великі ялівці, великі, потужні, і тут грядка буде чотири великих рослини. Ну і по краю грядки, можливо, лишиться це лаванда, кріспа, ну, буде видно потім. Ну і до лаванди, яку я раніше підстригла. Ось лаванда, яку я раніше підстригла, але кущі вже почала обростати доволі гарно, але кущі вже настільки старі, що, мабуть, їх треба якось оновити кардинально, можливо, викопати, розділити, всадити поглибше. Ну, не знаю, можливо, це навесні зроблю, але вже з ними щось робити потрібно, бо кардинальна стрижка мені вже не допомагає їм по років десять, цим кущам лаванди. Ось, також я прибираю, ось бачите, вже я прибрала такі рослини, ну, які вже сухі чи які не потрібно. От, і, звісно, вже буду я викопувати свою півонію, хоч ще листки нормальні. Це півонія біла моя, прекрасна, вона квітує набагато, ну як набагато, <laughs> довше, чим рожева квітка держиться. От, але вона мені закрила там всю гортензію Вімс Ред. Ось, бачите, вона її закрила, і ось тут погано гортензія розвивається. До речі, як легко викопати е, півонію, поділити, правильно посадити. У мене є два відео, е, список відтворення півонії, флокси. От, е, Е, тому заходьте, дивіться. Вже я, звісно, знімати не буду. Оце, ну, ну, гарнюща, гарнюща е, півонія. <laughs> Дуже гарна, вона буде в мене на продаж, бо в мене вона вже є, цей кущ, е, на квітнику, там, де півонії. Знаєте, я хочу сказати, що біла півонія довше держить квітку. Вона така запашна, ну, рожева не така запашна. Це просто, ну, ну, неймовірна півонія. Неймовірна. Ну, ось так, це мій самий великий самшит. Підстригла, бачите, його кулькою, веду я його на ніжках. Ось, дуже він мені подобається, це не швидко зростаючий. Раніше я дуже так мені жалілася, а наразі мені подобається, що не швидко зростаючий. Ось, тому ось трішечки я попідровнювала всі, я ж кажу, самшити, як мені хотілося от, їх бачити. Також видаляю всі рештки непотрібні, пересадки роблю. Ось тут я забрала деревій червоний, тому що тут напівтінь, і він дуже високий, пересадила там біля барбариса. От, о, тут в мене між гейхер самосівом алісом зійшов і квітує. Ось, бачите. От, і ось ще кермек мій фіолетовий тут посадила. Ось підстрижена вже спірея Little Princess раніше дає нові прирости. От, але вже там серединка оголяється, але вже що ж ви хочете, осінь висадила ще. Це Наталя висилала, забула квітку, як називається. От, але ще я посадила, як я і планувала, у мене є відео на каналі, як я садила кипарисовик булівард свій. Можете подивитися, недавно воно вийшло. От цю ділянку, бачите, я замульчувала хвойним опадом і пересадила сюди тую вироскову. Дивіться, яка прекрасна кулька. Також, щоб вона була така щільна, вчора я її підстригла, так як і трішечки кипарисовик булівард також. Хоча він дає мало приростів, але щоб був щільненький, гарненький, все одно треба стрижка. Ось вчора я вже, мене рука, коли отак ножницями, ну, механічні і довго, руки доволі швидко е, втомлюються. І я вже бачу, що дещо треба підрівняти секатором. Ось вибиваються ось тут, ось тут трішечки. Е, сьогодні ще добра, гарна погода, тому я вийду і пройдусь секатором. Е, тому ось такі роботи. І, звісно, мульчування. Що чим є, це дуже добре. Це дуже добре для всього. І для збереження тепла, і коренів, якісь, можливо, рослинки можуть вимерзнути, всяке буває. Потім волога зберігається, не ростуть так бур'яни. Ну, мульчування – це прекрасно, прекрасно. Ну і, звісно, вже можна саджати цибулькові, можна і потрібно, хоча я саджала і в грудні, хоча, щоб вони гарно, ну, наразі гарна пора. Ось я свої цибулькові, не перший раз, це в мене експеримент, я не викопувала з горщика, була страшенна посуха, і коли я поливала грядку, я обов'язково трішечки поливала, тому що все одно якась волога потрібна. Ну, вони хоч і не люблять замокання, але хоч якась волога потрібна, щоб попадала. Тому я їх проливала. В цьому році я не викопувала, хоча хотіла викопати ті дві грядки своїх тюльпанів, трішки продати недорого, от, і посадити там свої пухіроплідники ем, Андре, щоб закрити повністю е, сітку рябицю свою. От, але я не встигла цього зробити по тій причині, ось мені треба відсилати, дівчата хочуть посилки. А у мене, ну, бачите, це я все раніше зробила. Ну, стрижка це не тяжко. Пересадку я робила це ще раніше. От, е, проблеми з спиною. Але я вам скажу так, здоров'я, життя одне, здоров'я дорожче всього. Рослина виживе в будь-якому разі і пересадити можна будь-коли. От. Здоров'я і життя ти не повернеш, а хочеться милуватися цим садочком найдовше. Тому багато роботи перенесеться на весну, надіючись на те, що е, вирішу проблеми я з, зі своєю спиною. Ну, це в мене вже давно тянеться, можливо, я вже розказувала. Я працювала в продуктовому магазині, в нас, звісно, не було вантажників, уже на всьому економили, і ми тягали мішки і картоплі по двадцять п'ять кілограм самі. От приїжджає клієнт, я тобі заплатив, а ви мені занесіть машину, у мене спина болить. <laughs> У мене теж болить, нема вантажників, самі. Ні, ви продавець, ви зобов'язані. І ми тягали, я там проробила три роки. Ось я собі от заробила таку не дуже добру болячку на спину, і періодично в мене Е, загострення йде, і мені приходиться лікуватися. От, ем, тому ось так, е, тому е, дуже переживаю, мені хочеться вислати ці посилочки дівчаткам, але не знаю, як воно буде. Надіюсь, що все е, ось, тому, тому що, от я ж кажу, гортензія саджала під сніг, а там такі рослини, що можна саджати ще, ой, саджати і саджати ще й навіть в листопаді, як буде плюсова температура. Е, ну, ось і, е, і все, е, всі мої роботи, е, які я робила на протязі е, двох неділь, десь так, е, обрізала я вчора, підстригала всі, формувала свої кущі вічнозелені, е, от хвойні. До речі, про посадку хвойних в мене є відео хвойні вічнозелені, список відтворення. От там повністю все я розповідаю, просто розповідаю, коли саджати, як саджати. Ось на прикладі, ось останнє відео булівард я саджала, що я роблю, щоб, ну, від шкідників його захистити. От як саджала, можете подивитися. І, звісно, осінні підкорки ще вони будуть діяти. Тому це ще не пізно робити. Ну і, звісно, що прибираємо, видаляємо все те, що не потрібно. Ну, і буду закінчувати своє відео. Е, і, як завжди, всім щиро дякую за увагу, за підтримку, за коментарі, за лайки. Це надихає створювати нові відео. І саме основне, як для нас, людей, всіх, здоров'я, натхнення під мирним небом України. І до зустрічі в нових відео.